Починається день, починаються нові пісні. І для нас відкриваються інші далекі дороги. Ми чекаємо сонце і проміння ласкаве нас зігріє, неначе вогонь. Ми твої діти, Україно, ти єдина така на землі, на землі. І свої пісні, Україно, ми даруємо тільки тобі, тільки тобі. Розквітає земля, розквітають ліси і поля, і дзвенять у Карпатах стрункі гомінливі смереки, що прозора і чиста, що весела й барвиста, синьоока країна моя. Хай крізь роки летить, крізь зірки і століття летить, летить, летить. Пісня ця, що лунає, мов спів солов'їний над гаєм. І хтось дуже маленький нам від щирого серця скаже дуже знайомі слова. Ми твої діти, Україно, ти єдина така на землі, на землі. І свої пісні, Україно, ми даруємо тільки тобі, тільки тобі. Ми твої діти, Україно, ти єдина така на землі, на землі. І свої пісні, Україно, ми даруємо тільки тобі, тільки тобі.
Позади осталось лето, беззаботная пора. Платье новое одето, в школу я спешу с утра. 10 раз проверив ранец, снова бант перевяжу и на всякий случай маму крепко за руку держу. Первый раз в первый класс мы пойдем с тобой сейчас. Это самый главный праздник и для мамы, и для нас. Каблучками по асфальту мы стучим наперебой. Не спеши, сказала мама, не угнаться за тобой. Вот знакомый перекресток, а за ним и школьный двор. Проходи зеленым глазом, подмигнул мне светофор. Первый раз, первый класс, провожают мамы нас. Что же катится слезинка из ее красивых глаз? Вот девчонки, вот мальчишки, станем парами сейчас. Это тетя наш учитель, мы все вместе первый класс. Оглянусь, увижу маму, помашу рукой разок. Запоет над всеми нами самый первый наш звонок. Первый раз, первый класс, мы пойдем с тобой сейчас. Это самый главный праздник и для мамы, и для нас.
Ви знаєте, що мене звуть, як вашу вчительку? Світлана Василівна. І давайте згадаємо з вами деякі правила. Якщо ви хочете щось сказати вчительки або звернутися, що треба зробити? Підняти руку, каже Катя, якщо треба щось, то треба підняти руку. Молодці, саме перше правило ви знаєте. Сьогодні дуже велике свято в нашій країні. Свято називається День знань. Всі дітки це свято святкують. А наша країна називається Україна. Велика, велика країна. Подивіться на карту, ви Вже знайомі з карткою, яка у вас була в садіку, так? І це є велика-велика Україна. Бачите, які простори, які намальовані тут у нас є всі області. Послухайте вірша. Де ріки, ліси і лани, та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини. Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квітнуть усюди сади і ростуть. Та тільки одну батьківщину ми маємо, її Україною звуть. У моєї України є і гори, і долини, у Кривбасі є руда, а в краю Тернопільському чисті цілющі джерела на небі. У Донецьку є вугілля, хлібом славиться Поділля, у Карпатах є ліси дивовижної краси. На Поліссі льон цвіте, мов нагадує про те, що в моєї України простір вільний, небо синє. Нехай ніхто не полудує твоїх земель, не розпина, бо ти єдина Україна, бо ти на всіх у нас одна. Ми знаємо, що наша батьківщина називається Україна. Повторюйте голосно. Україна! Столиця нашої батьківщини, ви всі знаєте, місто Київ. Біля нас недалеко, ми всі були в місті Київ, так?
Я жила.
Жила. А хтось чув такі слова, як Карпати?
Да, ми їздили.
Так, що ж це таке? Що ж це за назва така незвичайна, Карпати? Ліза, де ти була, де ти їздила?
Щоб завжди берегла матір Божа Україну. Любов'ю сповнена земля, одна така на світі. Тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті. І покладемо за мету від малу й до загину любити землю цю святу, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну.
Квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Україну, Україну, Україну.